Thank you very much indeed, dear President, my dear friends. I start with the words of fatigue from Ukraine.
Отож, розпочну з так званої втоми від України. Втома від України означала б втому від демократії, втому від свободи та, нарешті, втому від НАТО. Допоки Україна має сили боротися, ніхто не має права на втому. Зброя – найвищий пріоритет. Ми повинні разом зрозуміти, що це не просто постачання зброї чи допомога Україні. Ні, це інвестиції в європейську безпеку, у вашу безпеку. В той час як Україна втрачає життя своїх солдатів.
And our only chance to win this battle and to significantly increase the supply.
Наш єдиний шанс виграти цю битву – зберегти єдність і значно збільшити запаси озброєнь. І ми маємо перевести європейську та світову економіку на військові рейки. Протиповітряна оборона. Нам потрібні системи радіоелектронної боротьби. Нам потрібні ракети великої дальності для знищення матеріально-технічного забезпечення їхніх військ, що йдуть у наступ. Нам потрібні танки. Нам їх потрібно доставити не десятки, а сотні. Нам потрібні боєприпаси. Боєприпаси є головним пріоритетом. Чи готова будь-яка країна НАТО воювати без реактивного винищувача?
Fight without the jet fighter? No, simply no.
Ні, точно ні.
Strategy is different.
Стратегія інша.
If any NATO countries can fight against the Russia without long-range missile, without modern air defense, without modern radio-electronic warfare system, simply no.
Якісь країни НАТО можуть воювати проти Росії без ракет великої дальності, без сучасної ППО, без сучасної системи радіоелектронної боротьби? Однозначно ні.
And we now having the Russia 10 times more ammunition than we
А ми зараз воюємо на півдні і на сході, не маючи їх у значній кількості, коли у Росії в 10 разів більше боєприпасів, ніж у нас. Всі ненавидять пропозицію замороженої війни. Як нам уникнути замороженої війни? Більше зброї, більше боєприпасів для українських збройних сил. Нічого іншого не існує. Санкції. Основне для санкцій – це те, наскільки ми можемо скоротити російський експорт, наскільки ми можемо скоротити здатність Путіна фінансувати війну, фінансова підтримка. Ви повинні спрямувати гроші на зброю чи на те, щоб забезпечити Україні виживання і неодмінно членство України в НАТО. Будь ласка, давайте не будемо боятися Путіна, давайте не приймати ультиматум Путіна.
Do not accept of the Putin ultimatum.
Ми не повинні дозволити жодній нації світу визначати майбутнє націй, у тому числі 40-мільйонної нації. Це залежить від країн НАТО та України.
And we must win this war. And please, let not anymore use that European Union, NATO, our partners will be with Ukraine until the end. We be together until our victory. And Ukrainian victory is the victory of Europe and the victory of the whole free world. That we will receive weapons, sanctions, justice, finance, and peace
В такій ситуації я сподіваюся, що ми отримаємо зброю, санкції, справедливість, фінанси і, будь ласка, запрошення від НАТО та Євросоюзу.
NATO and EU.
Як сказав Ландсбергіс, членство НАТО для Литви – це життя. Це 100% вірно для України. Але, сказав Ландсбергіс, членство в ЄС – це гарне життя. От після того, як ми виграємо життя, нам треба виграти гарне життя.